В дитинстві вони були позбавлені любові рідних батьків, але не покинуті на призволяще. Дівчина-сирота та четверо молодих людей, яких виховували у будинках сімейного типу, схвильовані та водночас щасливі. Прямо в приймальні міського голови їм дарують власні квартири.
Для мене велика честь ці різдвяні дні зробити вам скромний подарунок, не від себе персонально, від громади міста Львова. Громада міста Львова формує бюджет, і в цьому бюджеті ми завжди кожного року закладаємо кошти для дітей, які цього потребують. І слава Богу, що є ще благодійники, які долучаються, і разом ми можемо дати дітям таку маленьку дорогу в майбутнє.
Лілія – студентка і чесно зізнається, що грошей на власне житло у неї немає. Та зрештою, чи вдасться їй самотужки подужати таку покупку у майбутньому, дівчина не знає.
Можна не думати про те, чи ти працюєш, чи в тебе є зараз робота, чи нема того доходу. І оскільки є свій куточок, де можна зайти, поплакати, порадіти. Тому так, потрібно. І тим більше, я не знаю, скільки би я років складала на цю квартиру.
Місто покриває 70% від вартості квартир, а 30%, які залишаються, додають благодійні фонди та опікуни.
Ми допомагаємо Лілії і дитячому будинку, чия вихованка вона є вже багато років, тому для нас не було якимось важким рішенням прийнятті допомогти Лілі і дофінансувати, щоб вона мала своє окреме житло. В загальному це одна з місій фонду – підтримувати дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і, звичайно, випускників наших, випускників дитячих будинків сімейного типу.
Марія – мама-вихователька одразу сімох дітей. Ключі від омріяної квартири сьогодні отримав її старший син Мар'ян.
Він дуже здібний хлопець, трудолюбивий, вчився добре і працював, і заощаджував собі кошти. Прислухався до слів моїх. Тобто я дуже безмежно рада за нього, і хай йому щастить, хай Бог допомагає йому надалі. Дуже ми дякуємо за це. Я особисто дякую від себе і від свого сина. І сподіваюся, що це не перша квартира, що і інші дітки отримають своє житло.
Загалом з міського бюджету на квартири для дітей, які були позбавлені батьківського піклування, витратили майже 5 мільйонів гривень.